Працівниками 4-го управління Департаменту протидії наркозлочинності продовжується відпрацювання території міста Умань та Уманського району, пов'язане з перекриттям каналів надходження наркотичних засобів. Цього разу в місті Умань була затримана 51-річна місцева жителька, у якої під час проведення санкціонованого обшуку виявлено та вилучено 500 мл концентрованого опію, що у перерахунку складає близько 10 тисяч доз особливо небезпечного наркотичного засобу опій ацетильований, також близько 300 пігулок комбінованих лікарських засобів та грошові кошти в сумі 80 тисяч гривень, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів. Слідчим відділом Головного управління Черкаської області відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, де санкцією передбачено позбавлення волі на срок від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі продовжуються заходи по встановленню осіб, причетних до злочинної схеми розповсюдження наркотичних засобів.
6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Сейчас поки що без проблем.
Да?
Угу.
Кошти заїжджаю.
Угу. Дальше.
Все, в принципі, таке.
Угу.
На 50 тисяч плитки тільки взяти, щоб обложити.
Я тут щось в квартирі плитки такі бачу, що.
У цій сумочці 63 800.
Да.
Все?